Всім привіт! І з наступаючим Новим роком! Саме час прикрашати будинок. І для цього зробимо сніжинки з паперу. В цьому відео я покажу, як скласти п'ятипроменеву сніжинку. Для роботи підготуємо аркуш паперу формату А чотири, тобто альбомний, олівець, гострі ножиці чи канцелярський ніж для вирізування візерунку. З прямокутного аркуша треба зробити квадрат з рівними сторонами. Для цього згинаємо один з кутів, щоб вийшов трикутник. Слідкуємо, щоб сторони сумістилися. Зайву полосу відрізаємо. На лінії згину одну вершину суміщаємо з сусідньою і прогладжуємо нову лінію згину. Якщо розвернути, то отримуємо квадрат з двома діагоналями, які перетинаються в центрі. Беремо верхній кут і загинаємо його донизу. Вершину суміщаємо з центральною точкою основи трикутника. Усю лінію згину не прогладжуємо, а тільки позначаємо точку посередині, на вертикальній лінії. Тепер вершину пригинаємо і суміщаємо вже з цією точкою. От зараз вже лінію згину прогладжуємо. Далі нижній кут завертаємо вгору від центру до краю лінії згину загнутої вершини. Центральну нижню точку притримуємо нігтем, щоб не скривити. З іншого боку робимо те ж саме. Лінії добре прасуємо. Вершину розправляємо. Ми отримали такий собі тюльпан. Тепер край одної пелюстки загинаємо в протилежну сторону і суміщаємо з внутрішньою лінією згину другої пелюстки. Цю ж другу пелюстку завертаємо на зворотню сторону. Фігура склалася навпіл. Залишилося відрізати зайві хвости. Знаходимо край паперу зліва та справа і розрізаємо між цими точками. Далі беремо олівець і малюємо візерунок або переводимо із шаблону. Вирізаємо. Розвертаємо та милуємося результатом. Як зробити шестикутну та восьмикутну сніжинку, ви можете подивитися в інших моїх відео. Дякую за увагу і всім пока!